Ви, ви ті, хто для, для чого ми працюємо і сьогодні, зокрема, тут. Я хочу всіх поздоровити, поздоровити факультет з відкриттям чергового такого осередку науки. Ініціатором відкриття відділення був декан факультету і також наші колеги із Українського європейського наукового центру українсько-європейського наукового співробітництва. Власне кажучи, це дозволило нашими спільними зусиллями, зусиллями університету і, відповідно, центру створити нову аудиторію.
І нове відділення буде спрямоване на розвиток євроінтеграційних напрямків розвитку науки та освіти України. Зокрема, дуже позитивно, що Закарпаття межує відразу з чотирма країнами.
Десь на грудень місяць ми плануємо відкрити на базі комп'ютерного класу кабінет регіону Тренчин. Приділяємо велику увагу матеріально-технічної бази, як ви бачите, хорошим умовам для студентів. Це, це виховує, це дуже багато ще нових, багато цікавих ідей у нас. Але основне, основне наше завдання – це готувати висококваліфікованих спеціалістів.